Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте серпня, пізній-пізній вечір. Покажу, що є, як за місяць змінилося все. Лаванда — це та, що була дуже сильно в бур'янах, трохи на ґрунті, трошки на м, субстраті. Бачите, поправилася, гарно, почала розростатися, довів її до порядку. Тепер тут у нас ісоп лікарський і розсаджений в касетах, вже переріс, починає зацвітати. Можемо подивитися квіти, які в нього. От він. Квіти його. Переростає в касетах, але не було можливості його висадити. Це лофант анісовий. Розрісся. Такий він теж в касетах є. Це я пересадив на півлітрові горщички. І він такий має гарний вигляд і приємний аромат. От ісоп у нас також декілька в такому півлітровому горщичку. Дуже такі гарні квіти в нього. Є голубі, є такі фіолетові, є навіть білі. Він може давати на декілька видів квітів на одному, одному, одній рослинці. Це в нас тут пробую розмножувати зубрівку трава. Також повиростала, гарно росте. Це також розрісся тархун. Три сорта є. Повторно зацвіла лаванда. Зараз покажу з другого ракурсу. Телефон не передає те цвітіння, яке насправді воно є. Набагато красивіше цвіте. Це Хайкот Блю. Зовсім не передає. Зовсім, зовсім не передає цвітіння. Так, колір набагато кращий, набагато такий благородніший. Монарда відцвіла серед лаванди.
Трохи борошнистою росою пошкодилось, але ми її не будемо кропити, обробляти. Бачите, нижні листочки вже чисті йдуть. Та трошки є мішій, буряни, але це нічого такого страшного. Зараз подивимося. М'ята. Як виглядає м'ята. Розрослася. Це не пирій, це теж зубрівка тут. Але м'ята просто класна, красива, гарна. Насичений такий колір. П'ять сортів. Мама перша, друга удайчанка, третя чорнолиста. Лише починає зацвітати. Посульська вже відцвітає. Оксамитова також відцвітає. Ну і ще одна плантація зубрівки. Так досить гарно розрослася. Також буду збирати, вже сушити. Гарний вечір. Дуже цвіркуни цвіркочуть. Буде розсада своя, буду закладати більші плантації. Мені саме більше подобається удайчанка. От вона. А мої, от удайчанка. А моїй доці саме більше подобається по аромату мама. Оцей сорт м'яти. Лофант анісовий ще раз. Буду висаджувати, десь знову йде жара, то буду трошки переносити висадку десь на вересень, з касет буду висаджувати. Трошки в горщики отак пересаджую більші. А це квіти дружина висадила.
Красиві. Дуже-дуже красиві. От як вони виглядають. Таку доріжку, щоб я кожен день проходив і любувався ними. І це ще один розсадничок лофанта анісового. Це в касетах. Теж буду пересаджувати в горщички. Поки так, успіхи є, досягнуті.
Да, от, от, бачите, тут так воно є, то він ще не був, він не був на цьому, він прийшов вже.
Все, всім гарного вечора.